І да, друзі, ви, напевно, питаєте, а де ми живемо?
Да.
Ми живемо в Україні.
Да.
Це не шутка.
Це не просто і не
І це правда.
Да, це правда.
Ось
І це
це наша хата, там, де ми живемо. Хто не знає.
Да. Це
У нас тут много чого є.
Так.
У нас буде і смішні відео, о, тупі, які ви захочете, буде відео.
Давай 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 м'ячик.
Так, вам треба ставити лайки. І, кстати, ми робимо з Дариною погуляти у съедобне, несъедобне, або ви погуляти в м'яча.
Да.
Ось ми в цьому профі. Машина.
<laughs>
Вона не профі, а профі, ребят.
Какавка.
<laughs> На відео. І да, друзі. Ми живемо дуже інтересно.
Да. Ми з вами дуже інтересно.
У нас дуже багато. Ай!
Дуже багато проблем.
Да, у нас дуже багато проблем. Ребят, а знаєте, що з нею? Ай! Вона така. Ребята, знаєте що? Я у її годи вже вмів читати до 100. Тим більше, даже вже умів писати, а вона ще не навчилась. Нам нормально, давай, вставай. О, ребят, я не знаю, як я з нею дуже. Всього все добре, тільки нормально. Буде у нас дуже велике відео. Це наше четверте відео. Ладно.
Агуга-гага.
Да, нормально.
Это мой папа.
Я не твой папа, я твой брат. Да, давай нормально. А то зараз вийдеш. І, ребят, просим ставити лайк, будь ласка, під нашим відео.
Да. Наше
Пока-пока, з вами був Саша.
Да. И Даша.
Всем пока-пока.